Привіт, друзі! Ми з вами зараз знаходимось у мистецькому палаці Коперника, де
І будемо оглядати виставку під назвою «ОАЗА». І тут представлені 39 робот.
роботи 39 митців.
Зараз ми їх подивимося.
Ось зараз ми з вами їх оглянемо. Це неймовірний простір, який дійсно вражає ті роботи.
Воно крутиться. Цікаво. Воно крутиться від голосу чи просто так?
Не знаю, народив.
Ку-ку.
Щось обертається хаотично, напевно. Насправді дуже цікаві роботи, які можна розглядати. Бачите, тут це не просто виставка, це діалог між цими митцями. Кожен говорить своєю мовою, кожен показує свої витвори, але всі вони поєднані в одну композицію. Дуже цікаво. Такі, бачите, є і готичному, в такому готичному стилі роботи. Це дійсно нагадує такий діалог. Кожен в цьому бачить щось своє. Бачите, це, напевно, я би це назвав, наприклад, народження. Тобто звичайний брус дерева, проте з нього народжується і тягнеться до досконалості людина. Обпікаючись, недосконале таке, бачите, підпалені руки, підпалена голова. Це те, що на нас впливає, то, з чим ми боремось, лишає свої шрами і сліди на тілі.
Цікаво просто, кожен може, звичайно, трактувати це як хоче, ну, як бачить. Цікаво, як бачив це митець, коли створював ці композиції. Ага, це, бачите, такі маятники, які відчувають коливання землі, їх ніхто не рухає, проте вони мають свій кут оберту.
Історії про народження вогника. Робота називається «Історії про народження вогника».
Угу.
Схожа на арахіс в глазурі розсипаний.
Ну да, подібний.
А вона знайшла
Зараз ми з вами ще піднімемося на другий і третій поверх. Там також дуже цікаво.
Тут з правої сторони цікава експозиція, там митець її дороблює по ходу п'єси.
Так, це такі, бачите. Це є сам автор цієї композиції. Він її доробляє, дорізає, так би мовити.
Прохід.
Угу. Ну, напевно, автор має на увазі, що ми самі вирізаємо свої проходи в своєму житті, надаємо форму і долаємо оті такі перепони, або надаємо форму своєму існуванню, залишаємо свої сліди свого існування в просторі. Я би назвав ці картини щастя. Справжнє, таке, яке воно є.
Ця картина вирізняється від усіх своєю яскравістю.
Угу. І це, напевно, те, що нас оточує.
Це багряний будинок.
Угу. Ну, тут, напевно, все, що оточує людину. Бачите, тут і інформація, і астрономія, і якась література, і фонтани подій, які і політ фантазії. І ще багато-багато-багато чого, що може кожен побачити для себе. Така цікава композиція дерев'яна, нагадує по формі метелика.
Я думаю, що це і є метелик.
Напевно. Цікава така картина, також нагадує по формі метелика.
Або легені.
Метелик.
Флюорографії. Але це метелик.
Також дуже цікава історія.
Це таке.
Угу. Бачите, все зроблено з такого пінопласту, ну, не знаю, я тут складно сказати, що саме хотів сказати митець цим. Ну, напевно, що ми оточені, не знаю. Та така.
Дуже цікаво.
Ну, це, напевно, вона показує хиткість світу, в якому ми живемо. І посередині можете бачити екран телевізора. Це тобто, куди все йде і звідки все виходить. Ну, як на мене, не знаю. Інформаційний шум, в якому ми живемо. І ці всі коробки, вони, напевно, показують, на що ми витрачаємо своє життя. Суто на якісь такі незначні побутові речі. Капличка. Цікаво. Угу. Цікаво, бачите, ця композиція.
Там опис.
Ага, називається капличка. Капличка. Це тимчасова структура. Придорожня зупинка мандруючого. Матеріал дає цю правдивість випадковості. Капличка – це ж ніби місце, куди хтось іде з наміром, дотримуючись процедури, розуміючи літературу і трактуючи собі кожну частину, сподіваючись на присутність трансцендентного, але цей момент природженості додає, що це є теж місце, де є випадковий перехожий чи перехожа, що відчуває у прохолоді. Інше вона є частиною структури, частиною стін і конструкції.
Готовлений всім, щоб побачити не так, як всі.
Угу. А ось це от особливо вражаюча картина, таке, бачите, десь вдалині промальовуються такі риси людини, яка підсвічує собі якесь вікно.
Пішов подібне метелиця взуття.
Таке нагадує, я би це назвав мрією.
Це наодинці з собою поряд з багатьма.
Угу. Наодинці з собою. Все життя ми проживаємо з вами, друзі, наодинці з собою, а все решта маски.
Говори за себе.
Кожна людина проживає це життя сама.
Ну, так.
Звичайно.
Ясно, я так не вважаю. Було б ідеально. Але тебе оточують люди, обов'язки і все решта.
Ну, звичайно.
Ти
Так.
ніколи не будеш сам. І це в нас
Спіралі. Ну, тут ще є такий цікавий годинничок. Ага, годинник.
робота ритму.
Це, друзі, годинник символізує наше сьогодення, бачите? В описі, між чим нам доводиться жити. Починаючи від 22-го року. Ух ти.
Цікаво.
Цікаво зроблено. Класна виставка, друзі. Є про що подумати, вона дійсно заставляє замислитись. Замислитись, подумати. Ага, бачите. І тут такий візочок з проектором. А там, бачите, на стелі проєктується дитинка. Тобто, напевно, автор хоче сказати, що ми всі пускаємо коріння. Колесо сансари. Яка класна кімната. Дивіться. Панорамний дах.
Дуже світло і приємно.
Пішли на третій поверх?
Ну так. Так, ми з вами обійшли виставку на другому поверсі.
По колу.
По колу, так. Піднімаємось на третій.
Продовження.
Рівно, не рівно.
Кожен цю картину може трактувати по-своєму. Але вона називається «Спасіння».
Угу. Спасіння. Бачите, да, друзі, тут якби недосконалість людини зображена, незавершеність через процес якогось роз'єднання.
Взагалі вона називається «Фрагменти тіл».
Ну да. Проект базується на фрагменті антропоморфного образу, зображено незавершеність людини як об'єкта через процес роз'єднання та розкладання підійти до виявлення особи як психофізичної, соціальної, тілесної та метафізичної структури. Ось такі цікавенькі, друзі, представлені тут. Якісь пейзажі, бачите.
Дуже цікаві картини.
Особливо здалеку.
Так, їх розглядати потрібно.
Бо зблизька воно якось.
Це все пейзажі. Гори, рівнини, моря, кордони. Це нагадує серце
Серце.
мені.
Мені надувних якихось такі є шарики до гори. І вони, якщо їх там скручувати, щось таке виходить. Це теж,
Художня робота.
це посуха, якщо я не помиляюсь, вона називається.
Ну да, схоже.
Чи спрага, чи посуха, може спрага.
Ну, воно, в принципі, спрага землі, посуха для людини, то одне і те саме.
Угу. Я спочатку не думала, що це.
Ну, якби ти не сказала, мені б теж було важко здогадатись. Карта. Також нагадує якісь орієнтири, карти. Дивіться, яка цікава робота, бачите? Шлях людини, напевно.
Ніби виконали якраз під ту нішу.
Ага. Бачите, кожна людина на своєму рівні. І ось так от до гори піднімається по життю.
Воно мені теж подобається дуже. Така.
Мрійник. І люди, які діють, можна бачити, бачите, з дітьми. Ось так помаленьку, помаленьку людина тягнеться до своєї вершини. Цікаві роботи. Дійсно. Кожен лізе до своєї мети, карабкається, як може, як вміє. І куди може, куди вийде в нього по житті.
Великий простір.
Да, дуже великі зали, дуже зручно, тому що вони такі і світлі, і тут можна походити спокійно, без метушні, без натовпу.
Натовпу нема, всім є місце.
Да, тут такі полярності відчуваються, що?
От що це? Що митець мав на увазі?
Ні. Полярність якась?
Ні, що структура цілісності не гарантує згоди між двома людьми.
Ага.
Вони ніби однакові, але бачиш, у них маятник хитається по-різному.
Угу. Угу. Ну, да, свого роду полярність. Це, напевно, якийсь життєвий шлях людини, бачите, він десь підлатаний, десь порваний. І тут воно йде від початку і рухається, є злети, є падіння.
І здогадайся, що це?
Напевно, життєвий шлях.
Ні.
А що?
Це серцебиття.
Серцебиття. Ну, серцебиття, життєвий шлях. В принципі, воно недалеко, тому що суть та, виходить, одна і та сама. Серце б'ється, хворіє, воно отримує певні травми за час життя, рани, розірвання, проте воно продовжує битися. Так само, як і, в принципі, життєвий шлях людини також сповнений радощів, болю, страждань, веселощів, травм, які доводиться переживати. Десь я був близький до істини.
Ну, тут такі якісь яскраві події, напевно. А тут, напевно, всі події так само є і темні, світлі, яскраві, тьмяні. <laughs> Не знаю.
Це літо.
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 Ну да. Тому що тут, да, подібне до літа.
Ну, там навіть опис, які...
Подібне до літа, якісь банкети, ну, веселощі. Ого, тут якась боротьба між темними і світлими силами. Щось на релігійну тематику, напевно.
О, називається воно Фафо.
Як?
Фафо.
Пафо?
Так. Фафо.
Ну да, похоже на фафо. Сад.
Сад. Едемський, я так розумію.
Напевно, що Едемський. Протектор. Це протектори все.
Ну, я так розумію, ось це якраз одна експозиція, і це, якщо я не помиляюся, це від шиномонтажу лишилося монтаж, коли було ракет.
Шлях. Ну, одна експозиція. А, пам'ятаю.
Ось.
Пам'ятаю, да, тоді була подія, хто пам'ятає, на Шевченка, там був шиномонтаж. І це залишки того, що лишилось після тих
Після тої пожежі.
подій, та, які були.
Тут якраз шини, це все.
Угу.
Якось так.
Да, це. Ось так, друзі, ми з вами пройшли три поверхи цієї
Експозиції, цієї виставки.
виставки, експозиції.
Мені сподобалось.
Так, направду дуже цікаво, дуже пізнавально.
І мені сподобалось, що вона на величезному просторі, що нема дійсно того скупчення, що ти от не можеш,
Нема ні скупчення, ні спертості повітря такого, то якби нормально дихається.
ти собі прогулюєшся і культурно збагачуєшся.
Не потрібно там десь пошепки говорити для того, щоб не заважати іншим, тому що, в принципі, місце так, є де відпочити, поговорити, обмислити це все.
Можна посидіти, віддихнути. Так.
Але там нічого нема, просто.
Просто можна подивитися у віконце.
Так. І нічого не побачити, бо там дерева. Ми там туди заходили. Так. Ще раз є.
Ось так, друзі, ну на цьому, напевно, будемо, завершувати огляд, тому що ми вже, в принципі, спрага, так?
Прага. Це так.
Ми вже все оглянули з вами. Тому, друзі, святковий день продовжується.
Ми їдемо в Шевченківський гай.
Залишайтесь з нами, ми вирушаємо далі дивитися, як Львів святкує День Незалежності. Дивіться, сюди можна навіть зі своїми чотирилапими улюбленцями. Бачите? Такі також поціновувачі мистецтва. Всім гарного дня!
Сама як.
Бережіть себе.